Так, бригада УХ. Прилетіли на нейтральну точку. Згружаємо педжерика, ще один оглашений. Оце за що? Оце за що? Оце красавчик. Чуєш? Каже, вона більше 50 не їде. Ай, красава, красава.
День,
Братанчику.
от тільки проблеми, да?
Що ти? Ну бачиш, я ж знаю, як це робити.
Що, малий?
Що ти? Та що ти кажеш, яка там стойка, там бляха, там капець.
А? Здорово, братина.
Так що, друзяки, ще раз всім привіт, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Нарешті ми цього приперли Романичу. Романич, бляха, ну то не може, щоб нас не озадачив. Так що ще одна тачка на прокачку, що там вилізло. Олег Вікторович сказав, що все буде чинчинарем, все буде Америка голі баби, да? Ти брата цілував, я не бачу. А, так я ж твій брат. Цілував мене, ні?
Та ні, я.
Братинку цілував. Все, друзяки, розгружаємося, зараз одну забираємо, одну вигружаємо і печемо потім додому. Знову розгружаємося, знову загружаємося. У нас є новий оператор, мовчазний, все чинчинарем поза кадром. Вадьотико Кунчик.
Ну це ненадовго.
Ну, все нормально, так що так, друзяки, працюємо. Що ти? Кажи людям що-небудь.
Що я скажу? Ну, ти бачиш, які.
Кажи, все нормально, все буде добре.
Да.
По-любому, по-іншому ніяк.
Перш за все, дякуємо, що підтримуєте, що допомагаєте.
Бо скажуть, Шелудько обратно когось роззув там, бляха, на 60 кусків. Я хочу просто, щоб ти передав привіт мамі Алі і мамі Томі. Ну, ти маму Аллу знаєш і маму Тому. Це ці дві жінки, які удвох заплатили за ремонт твоєї топливної на Педжеро. Ну, так вийшло. Ну, це ж мама Алла, вона лепту дуже велику туди вклала і зразу тільки почула, що це тобі. І зразу, ну, вона за...
Я дуже вдячний, тому що, ну, ти ж бачиш, скільки ми вложили перед цим. Там з твоєю допомогою 111 тисяч тоді вийшло.
Це просто капець. Люди цього не розуміють.
111 і тут аж ще 60 виходить.
То це, що ми ще завдяки от своїми силами, що Олег знімав, це ще було б тисяч 15, якщо не менше. І ще ніхто не хоче. Розумієш? От зараз теж Педжеро.
Так ніхто ж не бере, я ж тобі говорив, що я по Покровську, коли ми були, я об'їздив весь Покровськ, ніхто не взявся тоді за топливо. Це ж другий раз вона вже гав.
Нічого, ну ми ж на підстраховці. Бачиш, у нас рейсак помінявся, як же, для своїх. Ну ми вспіємо й туди, ми маємо їхати стопудово. А, кстати, будемо гнати Kia Sorento, ту, яку ти теж зарізав. Вже поремонтована, вже їде, і вона поїде в 32-гу бригаду. По срочняку пацанам, так само, як тобі, срочно вона треба була. От, хай вона там недовго попрацювала, але вона виручила. Вітя Їжачок нам скостив долг. Ну і все нормально. Тобто ми за неї вже не должні, і вона поїде в іншу бригаду. Так що, ну, така
Да, вона на Курську теж попрацювала.
скучив за Педжеріком.
А я вже забувся ж, бляха, як вона виглядає.
Да? А по поводу того, що знімали бака, ніякий хер його не знімав. Там в бумажці було написано, що там зняття бака.
Там надурили капець.
Ось о. Ніхто його не знімав.
Ніхто не скручував. Ми ж злили повністю солярку, там говно таке було, що кошмар.
А.
Сепаратор весь забитий, блін. І вода, і мусор, і якісь вата, блядь, короче.
Все, дерчить.
Все помили, почистили, хорошу солярку.
Завар следующую.
Та ну ж, хорошу.
Або хоч чистив, якось лійку купи хоча б.
Батько, контролируй ситуацію.
Та ми через дві ліки, оце таке нам.
А?
Контролируй.
Щас.
Він вже залітав.
Тому що все й засоляє.
Та чекай, ми перекидаємо.
Шмотки ж перекинуть.
А, шмотки, шмотки. <laughs> Тормози, я завар. Чи ж так треба нам сразу тоді.
Зараз
О, це нормально, оставляй. У мене є куди його примінити, чуєш? Я б ото з подствольника комусь би вже в голову влупив. Є вже кандидати, народні депутати. Ти ж знаєш.
кидай.
Ти ж знаєш,
Візьми ці папірі. А, на енергетика пробив.
чуєш?
Але шию.
Ситуацію ж знаєш, да? Все нормально. Ну, але ми працюємо, друзі. Ну, яку?
Я тобі покажу. Зараз секунду, хай хтось питає.
Громко перегружається, так що, друзі, все оперативно, все чітко. Дякую кожному за те, що ви у мене є, тому що по-іншому ніяк. Якби не було вас і не було команди, то ми не могли б це все діло робити. Так що машинка на ходу. Дякую Вадиму Мішурі, що підсобив, Олегу Вікторовичу і всім вам небайдужим. Рухаємося далі. Я думаю, що від перестановки доданків сума не міняється. Кому ми там що зробили, в який підрозділ передали. У нас немає безпосередньо тої бригади, з якою ми працюємо. Ми працюємо по можливості, закриваємо ті чи інші питання, хто до нас звертається. Ну, але дуже-дуже багато запитів. Але стараємось щось робити. Я дякую вам. Так що зараз загрузочка, от хлопці воно консультують Романчика. О. Дерчит, хто пам'ятає, це наш другий автомобіль, який ми купували. Сьогодні ми веземо, це буде 80-й. Передаємо. 80-те авто. Цю машинку це не наша, ми теж її ремонтували. Знову вона потребує ремонту. Ми її зараз теж поставимо на ноги. Так що все буде добре, все буде Україна. Ну от, команда зібралася.
Я мене кинув сюди?
Да, кулемета, це все нормально, брат, ми його не забираємо, поки він нам без діла.
Да.
Поки що все.
А ну чув? Подожди. А ну сядь. А ну зроби, а ну почувствуй, як воно.
Що?
До чого?
Давай, а ти заїжджай, бо время, сонце сідає, пацани. Нас ще ждуть великі справи. Да він вже скучив за нею. Ти що, ця тачка пройшла Крим і Рим і мідні труби. <laughs> Пішов, пішов.
Трохи, я тобі скажу, не звик.
Незвично, е? А, зразу засміявся. Це є дуже добре.
Ні, чого?
Все, Олежка, залітай, залітай, залітай.
Ну, ми ж не можемо зрівняти просто по розумінню правильно.
Ну, я ж легенько, я ж не на цей.
Да, да.
А защитка. А защитка.
Защиту ми не трогаємо.
Контролюй. Може, до Олега Вікторовича в цьому, то він вийшла новою поштою. Одна з'їхала, друга заїхала, а так і живе.
Трохи, ну зараз я Олег.
Так і живемо. Да, то Олег.
Там ще масло, поняв, вже не десь.
А. А в цьому чорті?
Да.
Оп!
Хорош.
Ні, ще чуть-чуть.
Ще чуть-чуть. Блядь.
Хорош!
Нормально, оп! Отлично. Все, сушите весла, сэр. Сушите весла, сэр.
Олег! Олег! А защита радіатора була?
Так що, друзі, передня маленька защитка ще. Воно. Та зараз вийдеш, подивишся. Може, де в гаражі валяють, а може, де в Києві забули, не знаю. Так що, друзі, отак. Працюємо. Тачка дерчить завдяки об'єднаній командній роботі. Друга тачка забирається. Я думаю, що поремонтується і все буде добре. От, а кому щось не подобається, чим ми займаємося, то просто сидіть і не мандіть. Ну, я так думаю. Усьо. Так, Ромчик речі забрав. Все по бистрячку, все. Вилетіли, дівчат дома не.
Зараз фішку розкажу.
Да?
Вчора цю вас, щоб не цукорок від двох втекли.
Да ну. Що, працює?
І півіша, звісно.
Та це що ми робили тобі?
Да, воно навіть частоти, я зараз фотку покажу. Частоти показує, яка і півішка, на якій частоті летить, поняв?
Так що треба це робити, да?
Ну, звісно, ти що?
Якщо... Ага. Бо нам один військовий із нашої Березані сказав, що ви страдаєте херньою, це все, що ви робите, реби і оце цю херню купляють.
Та ну ти що прикалуєшся, вчора ми на ньому втекли.
Як казав Коля, ну, ми ще ж должні, ми ще ж Колі машину треба загнати, ну вже Колі потім заженемо. Він казав, якби у тих пацанів був цукорок, то ланцет би до них не прилетів. От вони, каже, у нас є, ми, коротше, поміняли місто дислокації, а вони залишилися на місці, бо в них не було зв'язку, ну, піпі.
Ну.
Ну так хоч знаємо, коли вам
Та в нас теж оце.
Да, от тільки і за це і
Теж одну так само, без цукорка їхали.
Красавчик, красавчик.
Це що я
Ні, ну в мене, якщо треба, то Анатолія Васильовича можна замовити, якщо комусь хлопців треба, то
Це хоча б один, щоб я ще хлопцям. Я Юрку дав.
Юрій дав, у мене маякнеш, я вишлю. Я найду.
Ну, я Юрі дав і в нас
Один я найду з-під землі.
ще один хоча б, так.
Якби ж я, бляха, треба було там в людини, ну, скинеш адресу, я перешлю. Все, плюс. Тільки не забудь. Вже зараз скидай адресу. Я найду. Так що, друзі, от такі справи. Цукорки, хто не шарить, що це таке, це аналізатор дронів, то цукорок плюс ваніль.
Цими питаннями також Анатолій Васильович, він десь замовляє їх, не так швидко їх можна отримати, ну, але вони є. Так що ще одна робота зроблена. От, вже не до Колі, а до Вадима Мусієнка ми поїдемо трошки пізніше. Можливо, він де буде їхати, забере машину. О, так що так, отак. Ми планували цю відвозити і Вадиму. Ну, але тут зараз ми вийшли на нейтральну територію, хлопці нам вийшли на зустріч для того, щоб прискорити час повернення нам додому, щоб загрузитися і поїхати на Донецьк. Так що, от, ну так я подзвонив, кажу, можете, можемо. Все, собралися і поїхали. Так що, друзяки, на цьому буде все. Я ще раз всім дякую. Дякую безпосередньо в першу чергу нашим захисникам. Всім бажаю миру, здоров'я і добра. Ну і працюємо далі. Всім пока-пока.